Розпочалася 1379-та доба широкомасштабної збройної агресії проти України. Наші оборонці продовжують стримувати натиск противника та завдавати йому значних втрат. За минулу добу зафіксовано 201 бойове зіткнення. Ворог завдав одного ракетного удару та 52 авіаударів, скинувши 153 керовані авіабомби. Також окупанти здійснили 3787 обстрілів, серед них 50 із реактивних систем залпового вогню, та застосували 4406 дронів «Камікадзе». Сили оборони уразили три райони зосередження живої сили та техніки ворога. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках українські воїни відбили 7 атак, противник здійснив 63 обстріли. На Південно-Слобожанському напрямку наші війська зупинили 15 штурмів. На Куп'янському напрямку відбулося 8 атак ворога. На Лиманському напрямку ворог намагався прорвати оборону 31 раз. На Слов'янському напрямку відбито 12 атак. На Костянтинівському напрямку противник атакував 27 разів. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 52 штурми. На Олександрівському напрямку 18 атак. На Гуляйпільському напрямку 5 бойових зіткнень. На Оріхівському напрямку активних штурмів не зафіксовано. В Придніпровському напрямку відбито одну атаку в районі Антонівського мосту. Втрати противника за добу – 1200 осіб. Також ліквідовано 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 12 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 90 БПЛА, а також 47 одиниць автомобільної та 1 спецтехніки. Українські воїни продовжують нищити бойовий потенціал ворога, утримуючи оборону на ключових напрямках.